Уже відомо, хто тридцятого травня підпалив столичний ринок «Виноградар». Про це повідомили Ес Те Ен у прес-службі столичної міліції. Правоохоронці затримали двох хлопців тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. У злочині брав участь ще один юнак, якого напередодні затримала охорона ринку. Проти них порушено кримінальну справу. Ідея пограбувати ринок виникла, коли троє хлопців та дівчина розпивали біля ринку коньяк та пиво. Остання у злочині участі не брала. З одного лотка винесли джинсів на п'ятдесят тисяч гривень. Намагаючись замести сліди злочину, дев'ятнадцятирічний хлопець знищив товару майже на шість мільйонів гривень. Тепер йому загрожує позбавлення волі строком від трьох до п'ятнадцяти років.
У відношенні усіх трьох порушена кримінальна справа за крадіжку. У відношенні двох чоловіків, окрім крадіжки, це безпосередньо підозрювані, які скоїли підпал ринку Виноградар, порушена додатково кримінальна справа ще по статті сто дев'яносто четвертій, частина друга, умисне знищення майна шляхом підпалу.